Збираємося з дружиною в магазин за покупками. Кіт ховається в ванні, щоб його з собою не взяли. Боїться. Бачить, що ми собираємося, і там рюкзак достав. Свій походний такий. Він сховався в ванну. Це виліз хоч чуть-чуть, то взагалі заліз повністю в ванну. Хто знає, що коли ховається під диван, там диван є можливість його зверху відщибнути і його звідти достати. Сховався, Персюня. Не бійся. Це під ванну. Та не бійся ти, ніхто тебе не бере. Ми скоро прийдемо. Аж напрягся весь. То лежав такий спокійний, це. Бідньошко. Бідньошко, ти маленький такий. Не бійся, не бійся. Все буде добре. Стресує після цих вакцинацій. Да, Персюня? Вітання передавай, говорю, все буде добре, все буде всіх добре. Всім вітання і добра.